Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніше, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій всій схемі просто пешка. Є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіч. А Міндіч як козёл отпущения просто. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здалека, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. І от питається, як так, що блогер, ні, ну я розумію, "Українська правда", у них великий медійний ресурс, але ви більшість відео про це побачили десь в соцмережах, ну в TikTok, наприклад, да? І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну, С Б У, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Хоча ви е, всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, є таксі, яке таку копієчку. О, яку копієчку, шаг. Дуже багато шагів коштує це таксі для того, щоб е, виїхати отак з України. А, просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Звісно, у мене величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі, оказується. Ну, у вас нема такого питання, ну ладно, це тема наступного відео. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж от, е, структура С Б У в Україні. Саме цікаве, друзі, що е, Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії. П- Просто елемент, е, на якого повісили все, зробили козлом отпущения. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання, типу, беріть, делайте, що з ним ху- хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винят, винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. В цей же момент, друзі, зараз відкриті торгівельні зв'язки України з Америкою, і ми відкрили можливість українцям отримувати З П від трьох до семи тисяч легально офіційно на місяць європейського рівня З П, просто розповсюджуючи відео закордонних блогерів, українські новини і так далі в соцмережах. Це абсолютно безкоштовно. Я про це все розказую. Самі знаєте, де посилання, Т Г К канал, натискаєте, я там безкоштовно з вами порозмовляю, бо мене дістало, що українцям не дають можливість заробити. Ідеш на роботу, непонятно, які там копійки просто платять. В Європі на чорні роботи гонять. В той же момент кучу олігархів просто понабирали собі і десь уїхали по світу і катаються. Ще їх типу зловити не можуть. В той же момент простий блогер ловить, а українців можливості нема. Дуже довго, друзі, працювали над цією можливістю для українців. Я покажу вам реальні приклади, як а, українці отримують З П європейського рівню просто за допомогою телефону і інтернету. Всі ці можливості відкриті. І зараз відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою. Офіційно, легально це все абсолютно повністю. Покажу, як працює.